Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 10 страв малосольних кабачків і малосольних огірків. Заходьте, дивіться і вибирайте, які вам подобаються. Повірте, що вони всі смачні, це я вам гарантую. Сьогодні пропоную приготувати малосольні кабачки двома способами. Ці страви найбільше вдалі та швидкі у приготовленні, якщо порівнювати з іншими рецептами. Кабачки не тільки смачні, але й дуже корисні, адже вони омолоджують і оздоровлюють організм, насичують його вітамінами та мікроелементами. Отже, перший спосіб приготовлення малосольних кабачків. Для цього нам потрібно взяти 1 кг молодих